Мене звуть Сенько Антон Олександрович, я старший викладач кафедри комп'ютерних систем та мереж, і я пропоную до вашого вибору дисципліну кібербезпека. Вона ґрунтується на дистанційному курсі від Cisco Network Academy, що дозволить вам при успішній здачі фінального екзамену також е, до вашої оцінки е, в залікову відомість отримати додатково сертифікат про проходження даного курсу, що також буде непоганим плюсом при подальшому працевлаштуванні, при виборі такого напрямку вашої діяльності. Щодо самого курсу, він вимагатиме певних знань з функціонування комп'ютерних мереж базових, але, в принципі, ми зможемо також освоїти їх в ході ознайомлення з матері... основними матеріалами даного курсу. Також ми ознайомимося з видами, різновидами кібератак, методами їх проведення та засобами, які допоможуть зупинити або відсрочити такі явища, тобто програмні, апаратні фаєрволи, різноманітні програмні засоби моніторингу комп'ютерних мереж, аналізатори трафіку, ну і таке інше.